Да. Тут, конечно, природа красота. Тільки зайшов в ліс. Вообще просто красота. Бачиш, скільки кущиків таких з ягодкою росте. Такі ягідки вже нема. Зібрали. Як я заїжджав, дуже багато ягід на продаж стояло. Да, конечно. Ну, чисто, гарно. А далі гори, але до гір я не доїхав, бо не заправився газом і не маю, коротше, бензика. А заправок я тут не бачив. Клас, господи. Ти що, грибами пахне? Капець. Зараз таких білих знайду. Ой-ой-ой-ой-ой.